Отже, перший компонент навчання це теорія. Без теорії ми нікуди не дінемося, тому що в нашому мозку вже загружена наша рідна мова. І ми якось нею спілкуємося. І коли ми вчимо іншу іноземну мову, то є таке правило: прикладати нове щось, наприклад, нову іноземну мову, до старого, до того, що нам вже відомо. І таким чином нашому мозку набагато легше зрозуміти щось нове. І саме тому ми подаємо теорію в такий спосіб, коли ви можете провести паралелі між своєю мовою та іноземною. А також теорія важлива для того, щоб все ж таки спілкуватися без помилок, тому що ви можете спілкуватися навіть на початковому рівні, але, мабуть, ви хочете вільно говорити красивими реченнями, з епітетами, з метафорами, так само, як ви спілкуєтеся своєю рідною мовою. Звичайно, щоб досягти цього ефекту, потрібно говорити правильно, красиво і без помилок, використовуючи ті правила мови, яку ви вивчаєте. Теорія в нашій школі вивчається на платформі. Там ви знайдете відео особисто зі мною, де я пояснюю граматику. Я роблю це в такий спосіб, щоб провести якраз оцю паралель між вашою рідною мовою та англійською мовою. І таким чином інформація буде засвоюватися і вкладатися у вас по поличкам.